Добрий раночок, я вже всіх відправила, можна робити каву. Я така заспана. Одягнула ось цю кофту, бо вона дуже така приємна, класна, мені дуже подобається. На е, таку м, цю була тенденція якась на ось таку от нитку, на такі кофти, але вона дуже приємна до тіла, і я її оділа зранку, мені так хорошо. <laughs> Така ще заспана. Доброго ранку, світ! Так, перепросила свій старий чайник, так як е, закінчилась вода і ніхто її не набрав. Зараз піду наберу е, водички. Ну, не зараз прокинеться Ангеліна, я піду наберу водички. Е, поки Ангелінка спить, поп'ю собі тихенько кави. У мене буде кава в тиші. А то, якщо ви замітили, у мене завжди якийсь тут балаган, діти щось говорять, щоб я могла щось розповісти, то тільки чути «мама, мама». Я думаю, всіх так, в кого є маленькі діти, да і Ростік вже не дуже маленький, все рівно щось йому постійно треба. Мама, мама. Я не знаю, як вони справляються, коли мене немає вдома. Певно, що ходять і кричать «тато». <laughs> Я не знаю, як у них це виходить. Якось так. Так, смачної кави вам! Буду пити кавуську свою і насолоджуватися тишею. Таке буває дуже рідко в мене вдома, але все ж таки буває. Я зранку стільки всього встигла просто зробити, поки Ангеліна спала. Як добре прокидатися з самого ранку. Ангеліна, ти такий хитрий язичок? Да? Хитрющий просто. Я сьогодні, ой, зранку прокинулася дуже безмежно, е, задоволено, здивована, якщо чесно. Я вчора лягала спати, у мене було, ну, на підписників, певно, що двадцять з чимось менше. Сьогодні просипаюсь, думаю, може там десь коло п'ятсот буде. Просипаюсь п'ятсот з чимось. Я така думаю, нічого собі, боже, дякую за те, що ви підписуєтеся. Приємно здивована. Найважче було набрати своїх перших сто підписників. Це стопроцентно. Тому що е, з рідних ніхто ще не підписувався, знаєте, я не знала, чи буде з цього якийсь е, е, там, нічого не очікувала, просто так скажу, нічого не очікувала. І коли почали підписуватися люди, е, коли е, підписалось там перших десять, і, знаєте, кожен підписник прям так рахувався, я думаю, боже, дякую тобі, хтось підписався, комусь цікаво.
Е, була ще не така якість відео, як зараз. Зараз трішки краще, у мене інший телефон, тоді був старіший телефон. Е, але дякую, що підписувалися, дякую, що е, залишаєтесь зі мною. Не роби так, будь ласка. Е, що залишаєтеся зі мною, що підписуєтесь, вас вже є п'ятсот, і я дуже-дуже приємно здивована. Беремо вас у свій день? Беремо їх у свій день? Да? Ти вже звикла до камери? Да? Ти любиш наших підписників? Сильно чи трошки? Як? Отак прям любиш? Ой, волосечко мішає, йдемо заберемо волосся, помішає і будемо снідати, да? Я то каву пила, але будемо ще з Ангелінкою зараз готувати сніданок, прицепляйся. Мавпочко моя. <laughs> Пішли, причешемо волосечко. Ангеліна там снідає, подивіться, хто там і що там. Тут у нас цілий е- звіринець сидить. А чим займаюся я? Звичайно ж, речами. Це в мене завжди в, в кожного дня просто ця проблема, куди діти речі. І тут е, я сьогодні там знімала відео, перелошматила весь гардероб, тому складаю тепер, бо Ангеліна спала, я не хотіла тут тихенько, тихенько, як миш була, тому займаюся ось цією справою. Поки готується сніданок, я роблю чудо-чудо такий банячок, <laughs> який зараз буде варити білі носки. Заливаю ось цей от порошок, брала в Аврорі, дешевий, прям сто гривень велика пачка, кілограм. І зараз я в ньому буду замочувати білі шкарпетки, бо ж їх не достиратися. У мене дійсно вийшло горшочок більше не вари. Я, певно, що переборщила, я хотіла, кинула ще штани, там на них якась пляма, але піна просто вилазить, шипить, як сумасшедша. <laughs> Чи це я просто вкинула речі, і вони зайняли багато місця. Зараз воно так хвилин п'ятнадцять побуде, і я повідстірую всі плями і закину в пральну машинку. Дуже класний засіб. Я дуже рекомендую всім, хто не пробував ще кисневий порошок, попробуйте, супер! Просто клас. Побережете свої пальці, манікюри і все інше. Не стільки коштує, як часу займає, щоб його то все повідстірувати. Ну і наш звичний сніданок. Ми посмажили блінчики, такі оладки. Ангеліна накрила на стіл, поставила всім серветки. Чекала ще братіка, але поставила, <laughs> ну, замість нього поставила ще рижого і мавпочку. Просила дитину поставити Ростікині носки в поличку. Це така поличка? Клас! Це тепер тут живуть носки? Будиночок для носків? Класний. Ого, який чемодан.
<laughs> Чемодан. Скажи, чемодан. Доця, а куди ми зараз йдемо?
Мой.
На море? Ні, на море ми зараз не йдемо.
Лев.
Пообіцяли Ангеліні, що вона цього року поїде на море. Да?
Мама.
З мамою? Доць, куди ми зараз йдемо? В магазин по що?
Лев.
По що?
Дева.
<laughs> Балується. Щоб ви зрозуміли, це була риба. Скажи, риба.
Беба.
Бєба. О, носки застряли. Пішли в магазин, подивимося, що там за погода сьогодні. Ой, як ти думаєш, на вулиці сніг чи дощ?
Тень.
Сніг?
Тут.
Угу. Отут, а ні, нижче. Ще. Ось тут. Ні, трошки вище.
Дяди.
Да, вище. Да, ось тут. Не можеш відкрити? <laughs> Вона не розуміє, як його відкривати. Давай став. О, пойдет. Пошли. Ну що, погода в нас явно не змінилася. Мої е, дівчата обіцяли нам сніг сьогодні з Німеччини. Ну, видно, з Німеччини він ще не дійшов. Тому ми йдемо по такому мокро, але тепло. У нас похід в магазин і заодно вигуляю цю полуничку свою. Але холодно, вам скажу, зразу вийшло не дуже, а зараз то так прям холодно-холодно. Серія сама. Руки в карманах, і вона буде сама підніматися по сходинках. Втрималась. Що ми викупили?
А, дева.
Нічого такого особливого. Викупили е, рибу мойву. Ви знаєте, що риба мойва дуже е, взагалі корисна. Ставимо її розморажувати, і це я знімаю економне меню е, і буду готувати її.
Ой, би, би.
Дуже замерзла, дуже заморожена.
Ой, би, би.
Це одна, знаєте, з таких риб морських, які є дійсно корисними.
Ой, ой.
В ній дуже багато омега три.
Би, би, би.
Ну, класна риба, прочитайте, кому цікаво, то дуже-дуже корисна. Це те, що не попадає в кадр економного меню, зато попадає в кадр влогів. Так розважається моя дитина, така у неї тут дискотека, і я разом з нею там теж пританцьовую. Але у мене ще є знову-знову прання. Добре, що в мене є пальчикова магія, оп, і все зібрано. Ростік, ми сьогодні з Ангеліною тобі готували сюрприз, давай!
Ну як тобі?
Круто. Мені.
Це твій маленький. В Ангелінки такий, в Ангель... а в Ростіка великий. Це теж, бачиш, класно застигло. Не знаю, звісно, чи ми його зможемо витащити, та як думаєш?
Мені оце. Це мені.
Його треба було чимось збризнути, звісно, щоб ми його витащили.
Ну нічого.
Але можна їсти.
Ням-ням.
Маленького я витащила, Ангелінкиного, а великого Ангеліна теж пробує відцепити. Такий прикольний. Дітям забава сьогодні. Мама готує економне меню, а дітям сьогодні забава. Клас?
Кам.
Да?
Кам.
Міша такий. Лапку береш, нього бери. Так, дітей відправила в комнату, бо в мене там готується, вони тут зайняті, кайфують, можна їсти прямо на дивані. Рось, смачно хоч? Да? Смакота?
Мені пай.
Тобі смачно? Ох, і буду я мати що прибирати після того, як вони поїдять в кімнаті. Але я дещо хочу зняти, тому відправила їх на... Тримай. Тримай. Зараз ще Ангелінка не спала, ще Ангелінку положу. Хропіти. Прання у мене, як завжди, воно в мене просто не закінчується. Стираю майже кожного дня. Покажу вам наших е, хумчиків. Певно, що він наш ось цей от хом'як, він або їх зжер, я не знаю, він начебто і схуд. Але чоловік каже, що він такий і залишився, але у нього був прям такий жирний животик. Або він просто жиробасик, знаєте, який е, нажерся, а потім трохи схуд. Ну, я не знаю. Я їх скинула знову разом, вони хоч були і по окремості, е, тому що я боялася, що е, пожруть. Ну, він таки є нібито трохи жирнішим. Але в нього був такий животик цікавий якийсь. Чи він просто був такий жирненьким? Я не знаю, що з ним таке. Ну, коротше, хом'яченят я не бачила. Я їх скинула знову разом. Покажися. Боюсь, щоб не вкусив. Вони то і не кусаються, але, але мені щось страшно. Оцей, от, бачите, який? Ось такий. А той ще й до того боягуз такий. Хоч вони і з одної сімейки, ну, вони різні. Бачите, цей такий полосатенький такий. Це Ангелінин ось цей от, а це Ростікин. Ну, такі симпатичні, але хом'яченят немає, бо питалися, де наші хом'яки, що з жирним хом'яком. Він, певно, що просто жиртрясик такий, який любить попоїсти і поспати, тому що той багато рухається, а цей так мало, бачите, вже заривається. Такий товстунчик він у нас, тому вони живуть тепер знову разом. Я просто не хочу міняти їм окремо ось цю підстілку і годувати їх, а так діти погодують їх. Бачите, він такий достатньо більший за того. Ось. Ось. Такий от. Певно, що це його така особливість. <laughs> Бо мені якби і не дуже хочеться, якщо чесно, цих хом'яків. І я їх годую, і так одним кинула разом, вони там собі їдять. А діти бувають, от Ангеліна його покормила, поки я готувала, вона їм накидала стільки, що їм хватить тут просто на півроку. А якщо воно так довго лежить, заводиться така мушкара, мушки літають. А окремо їх годувати я, буває, і забуваю, якщо чесно, про них. Тому вони тепер живуть разом.
Як?
Ростік мені показує гру, тут шукати котиків така. Я на силу одного знайшла. Опа, на нього нажимаєш, і він стає ось такий от оранжевий, да.
Оранжевенький.
А Ростік обідає чи вечеряє? Що ти робиш? Навірно, обідає, бо він ще не обідав, з'їв тільки желе. І обідає, Ангеліна спить, то ми тут граємо гру по, по черзі з Ростіком. П'ята година, а на вулиці вже так темновато. Мені сьогодні весь день то холодно, то жарко, то холодно, то жарко. Я то роздінусь, то одягнуся. Одягнула ось цю жовту, ну ця, звичайно, жовта кофта, це просто бомба, це просто підпал. Дивіться, яка я яскрава в ній, прям така, мені треба в ній на роботу йти. <laughs> Але це не робоча кофта, це така домашня робоча кофта. Поки Ангелінка спить, зараз, в принципі, треба її будити, бо вона пізно лягла спати, і буду її будити. Треба піти помити волосся, тому що воно жирніє ось тут при корнях. <clears throat> Помию волосечко зараз і покажу вам, дивіться, гвоздіка стоїть, блін, три тижні. Звісно, деяка вже, вже все, а ось ці от стоять три тижні. Треба їх сьогодні, ні, викину їх завтра, бо ж післязавтра піду на роботу і візьму е, нові. Ну, візьму, певно, що вже не гвоздіку, якусь хризантеминку візьму собі. Може, гіпсофілку, люблю гіпсофілку теж поставити, вона теж дуже-дуже довго стоїть. Якщо ось, ось так от поставити десь якусь кав'ярню чи щось таке, то я завжди їм рекомендую е, або поставити гвоздіку, або взяти астромелію. Дуже буде прям довго стояти, до місяця це сто процентів, що вона простоїть. У нас улюблені цукерки Ростіка – це шипучки. Ніякі не шоколадні, а шипучки його самі улюблені, які ти ще любиш.
Ех, Твіксик.
Що в них такого, що він їх так любить? А, ну ще Твікс любить шоколадних, да?
В них шипучка.
Ага, просто в них шипучка, понятно. Ну, я теж в дитинстві їла, а от кислички такі, теж маленькі шарики, фу, я їх просто не- ненавиділа.
А мені такі нравляться.
Тобі теж нравляться? Мені ні, мене прям аж отак від них.
Я ще хочу зайнятися миттям е, витяжки ось цими от штуками, і там от треба протерти. Зараз я ось ці штуки відцеплю, занесу їх у ванну і побризкаю їх. У мене є там засіб такий проти жиру. Я їх зараз замочу і займуся їхнім миттям. Ось такий от у мене є для кухні засіб. Зараз я попшикаю хорошенько і потім щіткою замочу. Потім у мене є щітка, їх трошки вимию, а сама поки що піду в кухню мити. Коротше, кожен день щось можна знайти, чим зайнятися, що робити, щось помити, поскладати, тим паче, якщо є діти, за ними завжди є що прибрати. Замочу і потім такою щіткою, миючим засобом чик-чик-чик-чик-чик-чик почищу. Саме головне змивати холодною водою, бо залишаються такі е, чорні плями, якщо змити гарячою. Так, я займуся прибиранням, е, не буду вже знімати, дуже багато цього прибирання, знаєте, можна прибирати, я кажу, до чогось вцепитись і прибирати. Хочу тут ще холодильник, запам'ятайте його таким, завтра він буде зовсім іншим. Просто завтра чекаємо в дру-, друзів в гості, е, тому хочу поприбирати, знаєте, зробити таке генеральне прибирання, але якщо це ще все діло знімати, це займе дуже-дуже багато часу. Е, поки діти там граються, ви чуєте цей крик? Вони там постійно щось, він її мучає, Ангеліна незадоволена цим, і він її спеціально навмисно просто дразнить, а вона кричить, а потім б'є, а потім тікає. Поки вони там чимось будуть займатися вдвох, трішки пограються, в мене є, може, там годинка часу. Я бистренько, бистренько, бистренько помию, все приберу, щоб було вже завтра чисто. І, може, щось завтра буду готувати просто. Помию витяжку, бо вже пора, пора вже, вже липне, треба її помити, прибрати. Недавно мила кухню, а витяжку тоді не м-, не мила. Е, протру знизу фасади, бо Ангеліна руками так тук-тук-тук-тук-тук-тук залишає. <clears throat> Коротше, займуся прибиранням, але знімати не буду, бо дуже-дуже забагато е, цього всього тут там прибирання е, на каналі. Буду з вами прощатися. Дякую вам за підписочку і дякую вам за подобаєчку. І буду чекати вас в наступному відео. До зустрічі!